Всі творці хочуть знати секрет. Секрет успіху кожного наступного відео. І я не виключення. Тому останні декілька років я прискіпливо вивчав YouTube аналітику. І те, що я дізнався, насправді кардинально змінило моє бачення платформи. Впевнений, ви до сих пір чуєте фрази про
Тобі потрібно десять відсотків C T R, і тоді твоє відео буде вибиватися в рекомендації.
або
Твоє утримання занадто низьке, тобі потрібно збільшити утримання, і тоді ти збільшиш кількість переглядів на відео.
Я не буду зараз спростовувати ці факти, я просто запропоную вам зіграти в гру. Знайди успішне відео. Я буду показувати вам дані з аналітики без самого відео, а ви скажете, яке з цих відео набрало більше переглядів, тобто дійсно успішно. Перше C T R. Перше відео п'ять відсотків, друге відео два і чотири відсотки. Утримання. Перше відео чотири хвилини нуль чотири секунди, друге відео три хвилини двадцять дві секунди. Ну і середній відсоток перегляду всього відео. Перше відео тридцять вісім відсотків, друге відео двадцять вісім відсотків. Тож найбільше переглядів зібрало відео під номером два. Перше відео зібрало двісті вісімдесят сім переглядів, а друге відео зібрало чотири тисячі чотириста шістнадцять переглядів. Добре, а тепер перейдемо до більш складної пари. Перше відео вісім відсотків C T R, друге відео чотири відсотки C T R. Перше відео утримання дві хвилини тридцять чотири секунди, друге відео одна хвилина вісімнадцять секунд. І середній відсоток перегляду відео першого двадцять п'ять відсотків, другого сорок вісім відсотків. Тут я даю вам три секунди для того, щоб подумати. І набагато більше переглядів зібрало відео під номером два. сто тридцять три тисячі переглядів, коли перше відео зібрало сім тисяч. Тож, коли ми на своїх каналах бачимо приклади, коли ці підказки, формули не працюють, то виникає декілька запитань. Невже YouTube-експерти нас обманюють? І друге, навіщо нам тоді взагалі потрібна аналітика? YouTube також не відразу будувався. Років тринадцять назад YouTube шукав свою систему рекомендацій, як ми ще їх називаємо, алгоритм. Він думав, що оу, на відео натискають, значить, це відео цікаве. Колись дійсно було достатньо просто зробити класну клікабельну фотку, яка, можливо, навіть не відповідала дійсності, тим самим просуватися в алгоритмі. А хоча, що колись?
То нічого, що у вас прев'юшки кардинально відрізняються від того, що є у відео. І ми такі:
Це, ж- це ж так і працює.
Так, так це ж таки працює.
Але будьте обережними з цими порадами, бо в правилах YouTube вже давно написано, що за таке канали можуть спокійно банити. Цим був незадоволений ні YouTube, ні самі глядачі. Це довго не протрималось, тому треба було щось змінювати. І ми подумали, що змінимо на утримання. Утримання – це вже більш складний показник, який дійсно потребує пропрацювання контенту всередині, а не просто клікбейту. Навіть якщо ти змусив глядача натиснути, якщо ти не цікавий, він відразу вийде, і твоє утримання буде мізерне. Але якби працювало тільки утримання, то мій експеримент, де я мав ось таке утримання на відео, дозволив би мені зібрати дуже багато переглядів або хоча б величезну кількість охоплень, але я зібрав всього ось стільки. Що не скажеш про колегу, який зробив це відео чотири роки назад і зібрав вже близько восьми мільйонів переглядів. І як ми це зробили? Ми просто прискорили відео в чотири рази, змушуючи глядачів дивитися це відео в чотири рази повільніше, тим самим піднімати своє утримання. Це був експеримент, він був невдалий, але з іншої сторони він був дуже вдалий, бо тепер ми знаємо, що одного утримання нам недостатньо, і збільшувати швидкість на своїх відео не принесе вам ніяких додаткових результатів, а також швидко говорити також не допоможе. Тож всі ці розмови про C T R і утримання технічно правда, але застаріла і виглядає як магічна пігулка, яку вам хочуть продати для того, щоб ви зрозуміли, що YouTube – це просто підтяни оцей показник і буде для тебе щастя. І от тут починається найцікавіше, бо якщо ці параметри не є показниками успішності відео, то які тоді параметри нам треба відслідковувати зараз? І на відповіді на це запитання нам треба зрозуміти, як працює. Відразу хочу роз'яснити. Якщо хтось каже алгоритм, найчастіше він каже про систему рекомендацій. Це та система, яка допомагає мені, як глядачеві, підібрати найкраще відео серед всіх можливих, серед мільярдів відео на платформі в момент, коли я заходжу на платформу. Але як вона це робить? YouTube не дуже відкрито про це говорить, та й взагалі мало хто відкрито про це говорить. Ну, це і зрозуміло, це як твоя секретна зброя, якщо ти будеш знати, як це працює. Методом спостереження і навчання в топових американських ютуберів, стратегів, які працюють з містером Бістом і з іншими каналами, які мають понад сто мільйонів підписників.
І як вони казали, в них є доступ до програмістів YouTube і Гугла.
Здається, ще ніхто на Ютубі про це не розповідав так. За двадцять років YouTube створив, повірте, доволі цікаву систему. Але для вас зараз буде це все досить спрощено, простими словами і Розділимо цю систему рекомендацій на три важливих етапи. І перший етап – це збір даних. На цьому етапі YouTube нічого не видумує. Він просто хоче зібрати як можна більше інформації про тебе. І повір, він знає достатньо. Він знає, коли ти зайшов, з якого девайсу, скільки ти дивився, чи поставив ти лайк, чи скільки кави ти випив. Також в нього є дані про те, чого ти не робив, тобто твої недії, що ти пропускаєш, як довго ти просто дивишся відео і нічого не натискаєш. І він точно знає, що на минулому тижні, замість того, щоб подивитися моє відео про зростання на YouTube, ти пішов дивитися, як грає собака на піаніно. Якщо подивитися на це все разом, YouTube на першому етапі збирає тисячі сирих даних про нас. Пункт номер два – це дата інженерія. Оскільки наших необроблених даних недостатньо для того, щоб якісно виконувати роботу системи рекомендацій, він починає порівнювати ці дані, співставляти, ділити ці дані і знаходити, створювати нові, вже більш якісніші дані. Тобто відношення лайків до дизлайків, відношення коментарів до переглядів, скільки відео за одну сесію на платформі на YouTube ти дивишся, і як довго ти дивишся на телефоні, на комп'ютері або на телевізорі. І хочете, це ще може бути порівнюватися з країнами, а може з усім світом, а може серед всіх тих глядачів, які дивились тільки це відео. І таким чином YouTube аналізує особливо твою поведінку, створюючи якісний портрет уже тебе. І це нам допомагає відрізняти глядача, який дивиться відео двадцять хвилин і двадцять секунд. Оскільки на першому етапі ми подумали, що той, хто дивиться двадцять хвилин, він зацікавлений в відео, а той, що дивиться двадцять секунд, йому це відео не цікаве. Але в другому пункті ми розуміємо, що глядач номер один дивиться завжди відео по двадцять хвилин, і це для нього нормальна поведінка. А глядач номер два – це тіктокер, який звик дивитися відео швидко і також залишатися насправді задоволеним, бо сесія першого і другого всього на YouTube, скільки вони проводять часу, одна година за один раз. І ми можемо припускати, що і той, і той задоволений переглядом відео, просто в них різні паттерни поведінки. Ось для чого нам треба ця дата інженерія, ось для чого нам треба створювати ці якісні показники. І найцікавіше, все це саме вони роблять і з відео. Ми розглянули глядача, а це те саме вони роблять з відео. Тобто на першому етапі ми маємо назву і опис, а на другому етапі дата інженерія ми вже маємо теми. Тобто YouTube бере декілька слів з назви, виділяє для све-, для себе якусь тему. YouTube транскрибує відео, яке ми заливаємо, і також виділяє всі теми, які, можливо, потенційно найчастіше в цьому відео розкриваються. Таким чином він створює два портрети – глядача і кожного відео. Ось чому люди так часто дивуються, коли в мене запитують щось про C T R, і я можу відповісти про те, що Та я не знаю. Ви розумієте, як багато різних показників насправді впливають на цей алгоритм для того, щоб радити, що C T R зможе дійсно підняти ваше відео. Так, це важливо. Так, ми повинні намагатися тримати його як можна вище. Але якщо наше відео набирає сто тисяч переглядів і має два відсотки C T R, то яке це має значення? Бо якщо ми візьмемо всі ці тисячі сирих даних і почнемо їх між собою порівнювати, а потім порівнювати загально до всієї країни і до всього світу, ми отримаємо мільйони, а можливо навіть мільярди різних функцій, які описують нашу поведінку і нас як глядача, і так само описують наше відео. І так, це звучить дуже складно, але саме це допомагає YouTube виходити в третій етап – це рекомендація. Це той момент, коли ми маємо якісний, класний портрет глядача і якісний, класний портрет самого відео. І YouTube починає це все між собою співставляти, щоб знайти найкраще відео на платформі для глядача в момент, коли він заходить на платформу. Можливо, навіть за секунду того, як він відкриє це відео. І головне питання в системі рекомендацій – це як підібрати мені серед мільярдів відео п'ять або десять на головну сторінку перших, які утримують його як можна довше в даний період часу, як тільки він заходить на платформу. Я хочу, щоб ви дійсно про це задумались. Алгоритм кожен раз задає собі тисячі запитань. Скільки Михайло зайшов? Що він зазвичай дивиться? Чи дивиться він цей канал? Як давно він дивився цей канал? Якщо він дивився цей канал недавно, чи можемо ми зарекомендувати на цьому каналі нові відео? А про що нові відео? І так, безкінечні питання для того, щоб підібрати для нас найкраще відео на сьогодні. Ви іноді дивуєтесь, як алгоритм класно знає, що нам хочеться дивитися саме сьогодні. А от саме ось такий механізм і допомагає йому в цьому. І цих питань в YouTube також тисячі, якщо не мільйони. Це як твій нав'язливий друг, який постійно хоче тобі угодити, який постійно буде перепитувати, а як мені стати кращим для тебе. І коли ви дуже спрощено зрозуміли, як працює система рекомендацій YouTube в дві тисячі двадцять п'ятому році, наскільки вона складна і по-своєму прекрасна, ви можете задатися питанням, а навіщо нам тоді взагалі аналітика, якщо це все настільки складно? І чи корисна вона для творців, якщо ми не можемо нічого спрогнозувати? І вона насправді потрібна, але вона відповідає не на ті питання, які ми весь час перед собою ставили.
Тож головна функція аналітики на сьогодні не розповісти формулу успіху нашого наступного відео, а показати інформацію про поведінку наших глядачів на нашому каналі, нашої аудиторії каналу. І ця інформація кардинально змінила ставлення до цифр в аналітиці і підхід до створення моїх наступних відео. Тож ділюсь з вами чотирма інсайтами на рахунок цього. Перше – це аналітика для того, щоб слідкувати за своєю аудиторією. Бо в кожного каналу своя унікальна аудиторія зі своїм унікальним набором поведінки. І якщо для якогось каналу дві хвилини – це дуже гарне утримання, до якогось каналу десять хвилин – це дуже погане утримання. Якщо для когось показатися на головній сторінці один раз і ми відразу натискаємо на це відео, то комусь потрібно шість разів показуватись на головній сторінці. C T R від цього падає. Але сам YouTube розуміє, що відео все одно залишається якісним. Тож аналізуйте унікальність своєї ніші і тільки свою аудиторію. І кому складно з цим розібратися, не забувайте, що я проводжу консультації, надаю повне ведення ваших YouTube каналів. Ви можете подивитися в описі під цим відео, є всі посилання, буду радий вам допомогти. Друге, найважливіший критерій в аналітиці – це перегляди. Саме перегляди дають зрозуміти, це відео успішне чи не успішне. Бо якщо в вашому відео п'ятнадцять відсотків C T R і п'ятдесят переглядів, ну це як самі собі лайк, знаєте, поставили в інстаграмі і радієте цьому. А от два відсотки C T R і сто тисяч переглядів виглядає як дійсно успішне відео. Тож аналізуйте саме за переглядами, коригуйте свою стратегію, дивіться на теми, які найбільше заходять, бо, як не крути, більшість з нас тут саме за переглядами. Третє. Немає особливого сенсу заходити і дивитися в аналітику, поки ви не збираєте стабільних п'ятсот тисяч переглядів. Або, якщо ви тільки новачок, хоча б перших двадцять відео завантажите, а потім можна подивитися вже на аналітику. Бо найчастіше це буде вас тільки заплутувати, а не давати якісь підказки. У вас ще немає своєї аудиторії, яку потрібно аналізувати, а ті цифри, які ви бачите в аналітиці, це випадкові люди, які потрапляли на ваш канал. Четверте. Створення гарного контенту – це не про цифри в аналітиці. Це про вивчення психології людини, це про дослідження мистецтва відеозйомки, це створення гарних і цікавих історій. І саме про це ми розповідаємо в нашій телеграм-спільноті. Не знаю, чому я кажу завжди наші. Саме про це я розповідаю в телеграм-спільноті «Алгоритм каже так», де допомагаю всім новачкам знаходити правильні шляхи. І так, на відповіді на ці всі запитання, можливо, треба досить багато часу. Але в цьому і цікавість цієї платформи. Часом нам всім хочеться знайти ту магічну кнопку, на яку ти натиснеш, і твій канал буде набирати багато-багато переглядів. І Чим швидше ми зрозуміємо, що такого, скоріш за все, не існує, тим швидше ми починаємо вивчати справжній процес. І ми починаємо рости, наші мрії стають ближче, і цілі стають ось-ось уже перед нами. Тож дякую, що не шукаєте легкий шлях, а шукаєте справжній. З вами був Тепленко Михайло, YouTube-стратег. Створюємо сильний український YouTube разом.